Друзі, всім привіт! 9 грудня. Зимуємо. У нас зима, у нас холодно. В тиждень часу тримаються вже такі морози мінус 8, мінус 6. Ну і так і сьогодні мороз, холодно. Після цього снігу було один день потепління. Такий, якась паморозь падала, туман з дощом. Ці шапки снігу трошки просіли, але в нас тепла в нас не було. Бачив, хлопці скидали ролики на Закарпатті, було тепло. Ну і там десь на Одещині, півдні Одещини було тепло. Ще вроді на Дніпропетровщині, Кіровоградщині було. В деяких регіонах було тепло, навіть бджілки деякі облітувалися. Ну, а в нас зима. Але, друзі, ролик не про це. Недавно в соцмережах почала гуляти ролик і фотографії. Люди почали викидати про проблему вуликів ППУ, що їх довбуть птиці. Так, друзі, дійсно, в цих вуликів є отакий, скажімо так, нюанс, те, що птиці, зокрема, дятли, синиці не, я не замічав, щоб синиці пробували довбати от ППУ. Але скажу вам чесно, незважаючи на це, що пасіка стоїть в лісі, в мене не було такої гострої проблеми ніколи з цим. Не довбали, друзі, в мене ні дятли, ні синиці от, вулики ППУ, хоча незважаючи на це, що в мене 50% на ППУ в пасіки і 50% нуклеусного парку на ППУ нуклеусах, і там зимують сімейки, не довбали. Правда, минулого року якийсь один довбодятел такий пробував на смак цей ППУ. Але це суто один. І я замітив, що по роликах, що по себе, ну от на пасіці. Ну, ось тут, бачите, це суто один вулик на цілу пасіку. Він його попробував подовбати, таку невеличку, ну, не дирку він насквозь не видовбав. І все, більше він не чіпав ні одного вулика. Друзі, але я замітив по роликах, що і по скиданих фотографіях, що, як правило, дятли полюбляють довбати вулики не яскравого кольору. Тому я думаю, що потрібно фарбувати оці вулики ППУ в більш такий яскравий колір, там жовтий, голубий.
Такі, щоб його відлякували. Птиці не люблять таких яскравих кольорів. І бачу, що вони довбають не окрашені вулики в основному. Оцей ролик, навіть який гуляє зараз в соцмережах, там не покрашені вулики ППУ, і там подовбало так серйозно, я бачив, ці вулики подовбали. Ну, не будемо, так казати, нічого виправдовувати. Дійсно, є така проблема з цими вуликами, тому в кого є проблема, то потрібно ці вулики або обгортати якимось ще матеріалом на зиму, або, так як я бачу, роблять багато хто, накидає сітки на вулики при зимівлі для того, щоб туди не попадали ні синиці, ні дятли, ні. Ну, якщо чесно розібратися, якщо дятлові захочеться, так він і дерев'яний вулик буде довбати. Так що є такі нюанси. Ну і в мене є, от кажу, в єдиному вулику, який я вам показав, це от за 7 років зимівлі цих вуликів, це минулого року тільки побачив отаку таку неприємність, скажімо так. А так все нормально. Чи буду я виготовляти, друзі, я ці вулики? Друзі, я думаю, ви вже зрозуміли, що їх виготовлення не є така складна річ. Так, вона не дешева, але вона не складна річ, і їх можна виготовляти в домашніх умовах в певній кількості, скільки вам потрібно, без особливої якоїсь там затрат. По компонентах воно дорожче, ці вулики навіть виходить дорожче, ніж дерев'яні, якщо чесно розібратися. Якщо взяти, зараз ми можемо придбати дерев'яний 300-й корпус, наприклад, візьмемо 12-рамочний, ми його можемо придбати десь плюс-мінус 400 гривень. То тоді на 12-рамочний ППУ корпус десь іде приблизно 3 кг компонентів. 3 кг компонентів — це 500 гривень виходить. А тут корпус можна придбати вже готовий за 400 гривень дерев'яний. Дерев'яні вулики дешевші все ж таки. Навіть по рахунку тому, щоб перераховувати це, коли що ми ППУ вулики будемо робити самі. Я вже не кажу там затрати на форми і на це. Якщо порахувати ще затрати, так корпус ППУ виходить дорожче, ніж дерев'яний. Ну, але знову ж таки, є як в дерев'яних свої недоліки, так само і в вуликах ППУ є свої недоліки. Тому якось так. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!
Друзі, а як же ж, будучи на пасіці, і не заглянути хоча до пару сімей? Я, друзі, чесно вам скажу, сам не втримався, заглянув і думаю, а чому ж не показати і вам. Тут, де от сніг з'єднаний, ми не будемо це все ламати, хрустіти, а там, де годен заглянути, можемо і заглянути. А сидять, друзі, ось так. Сидять вони гарно, тихенько. Клуб займає тут теж всі 6 рамок. Хай сидять. Ну, тут можна заглянути, що тут робиться. І тут сидять на 6 рамках. Ну, тут клуб менше. Тут клуб займає одна рамочка тут лишня і займає 5 рамок. Є капельки вологи, бачите, по краях. Ну, це в вуликах ППУ на сітці це є характерна. Вона стече та й потече. Закриємо. А йдемо, друзі, ще заглянемо в цю сім'ю, яку я вам показував протягом сезону від першого обробітку від кліща і до останнього. Вона теж зимує на сітці. Але в цьому році я ще пустив один експеримент. Я оцю заслонку поставив так, як би це вам показати? Ну, там є щелина між заслонкою. Я її поставив, не засунув так плотно, а поставив, щоб прикрити, щоб вона теж стоїть високо, вона з землею. Щелина тільки лишив і хочу подивитися, яка буде вологість в цьому вулику. А, друзі, тут вологість не більша, ніж при відкритому дні. Тут їх, друзі, навіть не видно, вони опустилися низько і сидять таким щільним, щільним невеликим клубом вони тут сидять тут. Ну, зимують. Ну, не знаю, там, напевно, камера того не зафіксує їх. Холодно, вони, коротше, збилися дуже в щільний клуб. Всім добра.